Вітаю вас, шановні пані та панове! Ми з вами на головній вулиці Одеси, Дерибасівській. Це не тільки улюблене місце прогулянок одеситів і гостей міста, а ще й колиска кінематографа в Одесі. Адже саме тут, на Дерибасівській тридцять один у готелі «Франція», на два роки раніше за братів Люм'єрів відбувся кінопоказ на кіноапараті винахідника Іосифа Тимченка. З цього моменту історія найславетнішої вулиці Одеси та історія кінотеатрів крокують поруч. А наша сьогоднішня прогулянка буде присвячена одеським кінотеатрам. А ще ви узнаєте, де в Одесі мешкають кінотеатри-близнюки. Коли в Одесі відкрили перший багатозальний кінотеатр? Чому Брюса Вілліса не обрали на головну роль у «Титаніку»? Для чого потрібні кашети? Та ще багато цікавого. Кінотеатр Уточкіна відкрили брати видатного одеського спортсмена Сергія Уточкіна. На згадку про це на сходах до кінотеатру на початку двотисячних був встановлений пам'ятник на його честь. Він став частиною скульптурного ансамблю міського саду, про сенси та загадки якого ми розповідали ось тут. За радянських часів він мав ім'я Маяковського і був кінотеатром повторного фільму, де показували кращі непрем'єрні стрічки. На початку двотисячних його модернізували до стандартів три де і показували хіти тих часів. А зараз увага! Чутливий контент. Приберіть любителів ходити у кіно від екранів. Ціни на квитки можуть зробити їм боляче. А напроти, через дорогу, біля славетного Гамбрінуса, на першому поверсі готелю працював невеличкий, але дуже популярний за радянських часів кінотеатр «Хроніка». Тут показували не нові, але цікаві фільми. За два кроки від «Хроніки» та Уточкіна, як тільки сідало спекотне сонце, до себе гостинно запрошувала справжня перлина вечірньої Одеси тих часів кінотеатр «Комсомолець». Зоряне небо, вечірня прохолода, неповторний шарм одеських красунь та екранні пристрасті створювали таку романтичну атмосферу, що місця для поцілунків займали не тільки, як зазвичай, останній, а ще кілька рядів. На жаль, тут на початку двотисячних з'явився торгівельний центр, який органічно не вписався в архітектурний ансамбль Дерибасівський.
Ще з початку двадцятого століття в Одесі стали відкриватися один за одним десятки кінотеатрів. «Гігант», «Вагон», «Уточкіна», «Ілюзіон», «Арс» та інші. Після захоплення влади більшовики відразу зрозуміли сили впливу кіно на населення. Дуже активно запрацювала Одеська кіностудія, яка створювала фільми для всієї країни. З тридцятих років кінофільми отримують звук, і майже кожний фільм стає хітом. В ті часи з'являється жарт. Об'ява. Помер директор кінотеатру. Похорон відбудеться о десятій тридцять, дванадцятій сорок, чотирнадцять п'ятдесят п'ять та о дев'ятнадцять нуль нуль. Справжній розквіт одеських кінотеатрів прийшовся на повоєнні роки. За радянських часів в Одесі було створено понад на тридцяти стаціонарних і ще кілька літніх кінотеатрів. У кожного одесита був свій улюбленець, куди ходили як у гості до родичів. Але були і центральні кінотеатри, куди їздили глядачі навіть з віддалених районів Одеси, про які ми розповідали в цьому сюжеті. Будівлю народної читальні тут, у самому серці Молдаванки, збудували наприкінці дев'ятнадцятого століття. Після більшовицького перевороту тут були пролетарські клуби, а під час Другої світової війни будівля була суттєво пошкоджена через бомбардування. Відновили її лише на початку шістдесятих, і це був справжній палац кіно. Великий зал двозального кінотеатру вміщував понад сімсот глядачів. Величезний екран змінював свої розміри завдяки спеціальним рамкам, кашетам. Якщо кінокартина була знята за спеціальною технологією, фільм демонстрували не одним, а трьома кінопроекторами. Картина на екрані була не звичайного тоді формату три на чотири, а панорамною. Через те дуже довго цей кінотеатр називали просто панорамним. У Родині завжди показували прем'єри. На популярні стрічки «Вій», «Фантомас», «Пірати двадцятого століття» люди стояли в черзі шість, а буває й дев'ять годин. Місцеві маленькі розбишаки, серед яких був і я, винайшли спосіб проходити в кіно без квитків. Наприкінці попереднього сеансу ми пожежною драбиною вилазили на дах, звідти на горище, а потім крутими сходами за екран. Коли починався наступний сеанс, ми тихесенько виходили до залу та займали вільні місця.
Після розпаду Союзу кінотеатр, як і уся радянська кіноіндустрія, став занепадати. Але наприкінці дев'яностих нові власники вирішили вдихнути в нього нове життя і провести реконструкцію та модернізацію кінотеатру. Архітектурна студія Юрія Білікова розробила оригінальний проект, за яким неокласична зовні будівля стала всередині сучасним кінотеатром. А ще недовгий час перед Другою світовою тут квартирував Одеський театр музкомедії. Про його історію та історію інших одеських храмів Мельпомени ми розповідали ось тут. Саме тут, на величезному екрані, одесити вперше побачили кінохіти «Гладіатор», «Куди приводять мрії», «Титанік» та інші. Одесити не змогли оминути таку видатну кіноподію та вигадали жарт. Чому на головну роль у фільмі «Титанік» обрали Ді Капріо? Тому що, якщо б обрали Брюса Вілліса, він би усіх врятував. Згодом стали з'являтися інші модернізовані кінотеатри – «Зоряний», «Золотий Дюк», «Уточкіно», де одесити отримали можливість оцінити переваги сучасного кіно на великому екрані. Будівля кінотеатру Одеси була збудована на початку двадцятого століття як офіцерський клуб, в якому через декілька років відкрили кінотеатр «Арс». Згодом тут був розташований клуб Червоної армії. Під час Другої світової будівля зазнала значних руйнацій. Але вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому тут відчинив двері перший в Україні кінотеатр аж на шість залів. Тож мультиплекс з'явився в Одесі раніше, ніж вигадали цей термін. Зали не були такими зручними, як в Україні чи Фрунзе, але була можливість обирати кіно собі до смаку. Дуже часто тут показували індійські фільми, про які ходила безліч анекдотів. Кульмінаційний момент в індійському кіно. Я тебе вб'ю! Але спочатку я і сорок моїх слонів гарно потанцюємо. А ще у вісімдесяті роки тут спробували показати три де, чи, як тоді казали, стереокіно. Але погана якість стрічок звела на нівець ці спроби. В буремні дев'яності власники намагались відновити кінотеатр, але теж без очевидного успіху. Наприкінці шістдесятих, початку сімдесятих один за одним за типовим радянським проектом були збудовані два кінотеатра-близнюки – «Зоряний» на Котовського та «Москва» на Черемушках.
Відкриття кінотеатрів стало справжньою культурною подією для молодих спальних районів. На жаль, зараз «Зоряний» став лише великою будівлею під оренду. А де дивляться кіно мешканці Поскоту, ми розповідали ось у цьому сюжеті. А от кінотеатр на Варненській, який сьогодні має назву «Сінема Парк», спіткала краща доля. Нові господарі провели реконструкцію і восени дві тисячі першого року у затишному залі майже на шістсот глядачів знову стали демонструвати кіношедеври вже на новітньому проекційному та звуковому обладнанні. Сьогодні Сінема Парк органічно влився до оновленого парку Марка Твена і демонструє виключно мультфільми. Раніше його б назвали кінотеатром юного глядача. Ми усією сім'єю дивилися тут Шрека, і коли Фіона перетворилася з жінки на огра, мій трирічний син показав пальцем на екран і сказав: «О, дивіться, тепер вона мама». Ще в вісімдесяті, коли в Одесі проходили якісь видатні кіноподії, окрім кінотеатрів, фільми показували на інших майданчиках – у Б К Політеху, Залізничників, в туркомплексі «Одеса», навіть у театрі музичної комедії. В Одесі завжди любили якісне кіно. За радянських часів жартували: якщо кінокритики погано відгукуються про фільм, то обов'язково потрібно його подивитися. А п'ятнадцять років тому до нас прийшло справжнє свято кіно. Відбувся перший Одеський міжнародний кінофестиваль, одна з головних кіноподій України. Тогорічний фестиваль із міркувань безпеки відбувся у Києві. Нагадаю, що ми його широко освітлювали ось тут. Зазвичай, заради святкування головних подій кінофестивалю гостинно відчиняє двері Одеський театр опери та балету. І одесити вірять, що після війни головною подією липня в нашому місті буде свято кіно. На жаль, ми не в змозі в цьому сюжеті розповісти про інші цікаві одеські кінотеатри, а розповісти, повірте, є про що. Тож, якщо вам цікаво дізнатися чи згадати про інші одеські кінотеатри, напишіть нам про це в коментарях, і ми обов'язково продовжимо її в наступних сюжетах. Отже, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на наш канал та пишіть у коментарях, про що ще вас цікавить в Одесі. Тримаймося, усе буде добре!